Слава Ісусу Христу! Благодать вам та мир від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі християни, я радий знову зустрічі з вами в нашій черговій програмі «Питання вічності». І вже, як зазвичай, наступні двадцять хвилин з вами буду я, ведучий програми Назар Яківчук. І говорити ми сьогодні будемо про молитву. Адже молитва – це є спілкування із Богом. Отож, як правильно молитися? Та як молитися, щоб Бог почув та прийняв нашу молитву? Залишайтесь з нами, і ви отримаєте відповідь на ці важливі запитання. Для повноцінного християнського життя молитва відіграє таку ж саму роль, як і Слово Боже. Друзі, ми повинні зрозуміти, що християнство – це не є певні якісь релігійні обряди, це не є якась формальність перед Богом, як дуже часто сприймають люди. Християнство – це є живе, реальне спілкування із Богом. Як можна спілкуватися з кимось, не маючи зустрічей, не маючи певних тісних стосунків, не маючи роздумів про ту чи іншу особистість? Тому саме молитва відіграє велику роль для того, щоб ми мали з Богом тісні взаємостосунки, які будуються на щирій людській вірі та на відвертості людського серця. Молитва якраз і налагоджує наші стосунки із Богом. Заберіть молитву, і ваша віра скоренько вгасне, а Бог для вас стане далеким та недосяжним. Найкраще визначення молитви дав Климент Олександрійський в другому столітті по Різдву Христовому. Він сказав, що молитва – це є спілкування із Богом. Друзі, це, мабуть, саме влучне визначення, яке тільки існує в історії людства. Ще від початку створення людини Бог докладав всіх зусиль, щоб мати спілкування із людиною. Навіть тоді, коли Адам відвернувся від Бога, вкусивши забороненого плоду, Бог все одно переслідував ціль спілкування з людиною.
В кінцевому результаті ми бачимо, що єдиною перешкодою, яка стояла між Богом і чоловіком, гріх, вона також була подолана Богом. Господь послав на землю Сина Свого для того, щоб через Ісуса Христа люди знову мали доступ до Бога Отця. Дорогі друзі, не маючи тісних стосунків з Ісусом, який помер на Голгофському хресті за наше спасіння, ми не можемо мати й доступу до Отця, адже Слово Боже вчить нас, що Ісус Христос є єдиний посередник між Богом і людиною. Не може бути посередником ніхто, друзі, ні святі отці, ні якісь досконалі люди. Єдиним посередником між Богом і людиною є Ісус. І сьогодні немає зовсім нічого, щоб завадило нам приходити до Господа в молитві, окрім людського небажання. Бог не переслідує точку зору, щоб людей заставити молитися. Він чекає, коли людина прийде до нього щирою вірою та з нелукавим серцем. Слово спілкування, грецьке койнонія, має на увазі тісний зв'язок, близькі відносини. У розмовній грецькій мові це слово означало стосунки між людьми або співучасть у спільній справі. Тобто молитва – це тісні, близькі взаємовідношення і стосунки Бога із людиною, які будуються на відвертості, довірі та взаєморозумінні. Не один раз Слово Божого ми знаємо, що Бог шукає людей з відкритим серцем. Господь шукає людей з зламаним духом, тих, хто тремтить над Словом Його. Цінність і значення молитви. Слово Боже закликає нас молитися. І багато текстів Священного Писання, які говорять саме про це. Ми звернемось до них. Без перестанку моліться. Перше послання апостола Павла до Солунян. В усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Послання до Филип'ян. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з молитвою та повною витривалістю. Послання до Ефесян. Треба молитись завжди і не занепадати духом, сказав Ісус Христос в Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі, першим віршем. Та багато інших місць Писання говорять про це. Друзі, ми повинні молитись. Ми зобов'язані молитись в своєму житті, адже ми є творіння Боже, і Бог прагне спілкування з кожним із нас. Молитва сприяє духовному зростанню. Коли ми аналізуємо або спостерігаємо історію церкви, ми бачимо, друзі, коли люди переставали молитися, в житті суспільства відбувалися різні, ну такі, скажімо, великі неприємності. Кожен Божий чоловік і кожна Божа жінка – це повинні бути молитовники, а люди, які мають тісну спільність із Богом і для яких молитва посідає важливе місце в їхньому житті. В Слові Божому ми читаємо.
І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Дії апостолів, другий розділ, сорок другий вірш. Ми маємо потребу в Бозі та в пізнанні Його. Друзі, Господь хоче спілкуватися з нами не тому, щоб пізнати нас. Він нас знає дуже добре. Він хоче спілкуватись із нами для того, щоб ми пізнавали Його з кожним днем все більше та більше. Молитись потрібно до того, до кого молився Ісус, тобто до Небесного Отця. Друзі, Ісус Христос став прекрасним і неповторним прикладом для нас по характеру молитви. Писання говорить про те, що Він вдень навчав, вночі молився. Часто Він віддалявся на самотнє місце, щоб побути наодинці в молитві із Отцем. Якщо Ісус Христос, безгрішний, святий і праведний Бог, мав в земному житті велику потребу в молитві до Отця, чи уподібнюємося ми до Ісуса? Де шукаємо часу усамітнення, щоб помолитись до Господа молитвою від щирого серця і нелукавої віри. Біблія відкриває нам, що молитві потрібно вчитися. Ісус молився і цьому навчав своїх учнів. Учні молилися і цьому навчали своїх учнів. І ми бачимо прекрасно це виражено на сторінках Священного Писання. Як не потрібно молитися? Ісус говорив про молитву фарисеїв, про молитву лицемірів. І ми про це читаємо в Євангелії Святого Матвія в шостому розділі, п'ятим віршем. Ісус застерігав, щоби не молилися ми, як лицеміри. Лицеміри вони це робили для того, щоб мати похвалу від людей. Багато хто з них ставали на перехрестя, молилися голосною молитвою, піднімаючи руки до неба. Але Господь сказав, що вони мають уже нагороду свою і похвалу свою. А ти, коли молишся, увійди в комірчину свою, зачини за собою двері свої, і те, що таємне, молись до Отця, а Бог, бачачи таємне, віддасть явним тобі. Друзі, коли молитесь, не проказуйте зайвого. Не будьте подібними до лицемірів, які молилися про людське око. Коли молитесь, відкривайте серце своє перед Господом, для того, щоб сказати Богу свою радість і свій смуток. І Господь не відвернеться від вас, але вислухає молитву вашу і обов'язково пішла відповідь для вас. Практичні поради щодо молитовного життя. Перше. Потрібно заспокоїтися. Ми говорили про те, що Господь чекає на нас в нашій потаємній кімнаті, де ми є наодинці з Ним. На час молитви, друзі, вимкніть телевізор, вимкніть радіоприймач, можливо, навіть і вимкніть мобільний телефон для того, щоб не було чогось, щоб мішало вам зосередити свою увагу саме на Господі, звертаючись до Нього у своїй молитві. Навчимося в молитві нашій мати спільність із Богом і робити це так, як робив Ісус Христос.
Другий пункт. Треба прославити Бога. Дуже добре, коли наша молитва, вона починається з прославлення і поклоніння. Друзі, Господь достойний слави в нашому житті. І ми знаємо, що весь небесний світ, ангели, архангели, херувими, серафими, вони не мають спокою день і вночі, вони славлять Бога. Вони співають пісні для слави Його, вони поклоняються і прославляють Його величне і святе ім'я. Господь хоче, щоб ми приєднались до цієї хвали і також прославили ім'я Його в молитві своїй. Третє, необхідно висповідати свої провини. Читаємо про це в Божому Слові. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і не маємо насправди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше соборне послання апостола Івана. Молитва – це спосіб визнати перед Богом свої гріхи та провини. І приходячи перед Бога в молитві, друзі, нам потрібно мати мир в своєму серці. Заздалегідь примиритися з людьми, попросити пробачення і простити, хто завинив нам. Для того, щоб слова молитви «Отче наш», якої ми повторяємо щодня, вони в дійсності були неформально сказаними, де ми говоримо «Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим». Четвертий пункт. Богу потрібно розповісти про всі свої потреби. Друзі, на перший погляд, Бог і так знає наші потреби, стоїть запитання, навіщо йому що сказати. Але я скажу вам, коли ми своїй дружині говоримо «Я люблю тебе», або коли дружина своєму чоловікові говорить, що вона кохає його, друзі, наскільки приємно це чути? Наскільки Богу приємно чути від нас слова хвали і поклоніння, а також наскільки приємно йому чути від нас, коли в своїх потребах і проблемах ми спішимо не до людей, не, людей, не, не до тих, хто має вплив в суспільстві, але ми спішимо до Нього, до живого і вічного Бога, в якого є відповідь на наші повсякденні питання, а також в якого є відповідь на наші повсякденні потреби. П'ятий пункт. За все потрібно дякувати Богу. Слово Боже вчить нас. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. Бог чекає на вдячність людей. Коли люди дякують один одному, це є приємне враження. Коли ми дякуємо за певну зроблену послугу. Друзі, Господь чекає на нашу вдячність. Я знаю, що кожному із нас є за що дякувати Богу. Навіть коли дивимося на випробування свого життя, друзі, дякуйте Богу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Коротенько хочу звернути свою увагу на зовнішні фактори молитви, тобто положення тіла, час, місце і обставини, в яких ми звертаємося в молитві до Господа. Щоби не говорити це своїми словами, я прочитаю одне дуже гарне визначення, яке врегульовує ці всі питання.
Положення тіла, місце, час та обставини не відіграють істотної ролі для молитви з тієї причини, що молитва – це спосіб життя, а не спланований ритуал. Молитва – це постійне, безперервне, щире спілкування із Богом. Молитва життєво необхідна. Відтак вона має бути щоденною звичкою християнина, такою ж природною і необхідною, як дихання людини. Отож, дорогі друзі, що стається, коли людина не молиться? Коли вона ігнорує свій час, проведений із Богом? Перше. Починається конфлікт із Богом. Якщо ми не молимось, значить ми не розмовляємо з Творцем. Якщо ми не розмовляємо з Творцем, у нас немає зовсім нічого спільного із Ним. Ми не знаємо Його волі щодо нас, ми не знаємо Його бачення на наше життя, а також наше життя залишається пустим та порожнім. Друге. Життя стає обтяжене проблемами. Дуже часто в нашій українській культурі є така поговірка, яка приміняється людьми. Як тривога, то до Бога, а по тривозі, та й по Бозі. Третій пункт. Людина недостатньо зростає духовно. Що це мається на увазі? Для того, щоб ми могли повноцінно жити в нашому фізіологічному тілі, нам потрібно бути залежним від певних чинників. Тобто ми харчуємося, ми відпочиваємо, надаємо відпочинок нашому тілу. І внаслідок цього ми зростаємо, укріпляємось і зміцняємо. Друзі, духовно подібно. Якщо ми з Богом не спілкуємося, не спілкуємося з Богом через священне Писання, наш внутрішній духовний чоловік або наше внутрішнє духовне життя, воно також припиняє свій духовний зріст. І чим більше ми маємо єднання із Богом, тим більше ми ростемо в ньому. Але чим менше ми спілкуємося із Ним, а в кінцевому результаті взагалі не спілкуємося із Ним, ми не зростаємо духовно. Ми залишаємося духовно мертвими людьми або просто духовними карликами. Четвертий пункт. У життя приходить влада гріха та спокус. Друзі, в людини немає власних сил, не існує поняття сили волі протистояти певному гріху та беззаконню. Тільки по тій причині, що наша людська природа, воно вона прагне до гріховних вчинків і до гріховного способу життя. Тому відсутність молитви, відсутність спілкування з живим і вічним Богом, вона завжди призводить людину до гріховних наслідків, де людина грішить і порою навіть не задаючись запитанням, як на це дивиться Бог. Ми проаналізували коротенько наслідки, які відбуваються, коли людина не молиться або перестає молитися до Господа. Ісус закликав молитися в ім'я Його. Читаємо про це.
І коли чого попросите в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, те вчиню. Євангеліє святого Івана, чотирнадцятий розділ. Ми не мали б права молитися до Бога Отця, якби не отримали відкуплення через Бога Сина. Саме Ісус, так як є посередником між Богом і людиною, дав право нам молитися в ім'я Його. Коли молилися в ім'я Ісуса на сторінках Священного Писання, вставали хворі, воскрешались померлі, зцілялися каліки, бачили сліпі. І це все робилося в ім'я Ісуса Христа. Іван і Петро, котрі йшли до храму і бачили хворого чоловіка, хромого з дитинства, який просив грошей, вони подивились на цього чоловіка і сказали: золота й срібла не маємо, але все, що маємо, те даємо тобі. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Дорогі друзі, цю саму владу Бог дав церкві і сьогодні. Важливим є, наскільки ми користуємося нею, і важливим є, наскільки ми маємо тісні стосунки з Христом. Отже, друзі, висновок такий, що молитва – це є спілкування з Богом. Чим більше часу ми проводимо в молитві, чим більше часу ми намагаємося пізнавати Бога, друзі, це є блаженна частка кожного із нас. Церква християн віри Євангельської України проголосила дві тисячі дванадцятий рік роком молитви за Україну. І на сьогоднішній день, до закінчення цього року, в різних регіонах України, по різних днях тижня церква молиться до Господа за владу на всіх рівнях, за український народ, за майбутнє покоління. Ми звикли, що Україна є християнська держава. Але існує інша сторона цієї ж медалі. сто тисяч безпритульних дітей, десятки тисяч дітей-сиріт при живих батьках, поширення епідемії туберкульозу, СНІДу, ВІЛ-інфекції, передові місця в Європі по дитячому і дорослому алкоголізму, зруйнований інститут сім'ї, розлучення досягло критичної позначки, заробітчанство, де батьки з ціллю заробити грошей не мають можливості спостерігати за тим, як і де ростуть їхні діти. Політична ситуація в нашій країні є також непростою. Як змінити дальший перебіг подій? Хто може завадити цьому і зупинити це беззаконня в нашій країні? Читаю текст із Священного Писання. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати імені мого, і повернуть зо злих доріг своїх, то я вислухаю їх з небес, прощу їхній гріх і вилікую їхній край. Друга книга Хронік, сьомий розділ. Тому, друзі, давайте разом в щирій молитві ми прийдемо до Господа і попросимо, щоб Господь благословив нашу країну.
Небесний Отче, ми разом з глядачами молимось до Тебе за наш край, в якому Ти призначив нам народитись та проживати. Нам не байдуже Україна, наші рідні і близькі, наші діти. Ми просимо Твоєї милості та Твого піклування над нами. Ти бачиш ці всі негативи нашого суспільства. Допоможи нам змінити ситуацію на краще. Дай людям покаяння перед Тобою і прости наші гріхи. Хай наша країна стане насправді християнською, де пануватиме мир, спокій та любов. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В неділю, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року, о сімнадцятій годині в приміщенні будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка в старій частині міста Бурштин з ініціативи Церкви християн віри Євангельської міста Бурштин відбудеться молитва за Україну. Церква молитиметься за український народ, владу на всіх рівнях, за майбутнє покоління. Запрошуємо вас та ваші родини стати учасниками нашого молитовного дійства.